Салют, друзі, це Den Key. І сьогодні я знаходжуся у центрі світового християнства, у становому хребті європейської цивілізації місті, яке не потребує представлення. Рим. Хочу вам провести невеличку екскурсію і показати трохи від своїх вражень щодо цього чарівного місця. Зараз я знаходжуся на узбережжі річки Тибр, можна сказати, майже усамітнено, як для такого звичайно залюдненого місця. Що ж, давайте зробимо коротку оглядову екскурсію, як виглядає це золоте місто взимку. Ватиканська фортеця ззовні виглядає доволі монструозно. Великі кам'яні мури надійно відгороджують папське місто від Риму. Ну а я зараз веду свій шлях до входу у музеї Ватикану. Черга на вхід до музеїв починається ще за квартал до власне входу. Окрема лінія для людей, яких вже є зарезервований квиток. Тож робіть це через інтернет онлайн. Коштує квиток 20 євро і ще 5 євро комісія за онлайн-покупку. От, власне, і головні ворота. Тут такий контроль. Можу запитати паспорт, щоб перевірити, що ви не перекупник. Ну і можемо починати екскурсію. Тут скільки систем безпеки, перевірки квитків і тощо, що просто неможливо дістатись до свого аудіогайду. Ну, що тут сказати, експозиція починається з єгипетських артефактів чомусь. Взяв от аудіогайд за 7 євро. І людей повно. Зараз понеділок, 29 січня. Просто не протовпитись. А я сподівався, що буде не сезон. Частина музейних зал, які виходять на вулицю, набагато краще, ніж тісні та затхлі кімнатки <laughs> з єгипетським мистецтвом. Це зараз ми перейшли у відділ музею, який називається музей Піо Клементіно, на честь двох римських пап, які заснували його. У цій колекції зберігаються античні статуї та їх більш сучасні репліки епохи Відродження. Чарівна коврова зона.
А ось легендарна картина польського митця Яна Матейко. На ній зображений польський король Ян Собеський, який у 1683 році керував союзними військами, які розгромили турків під Віднем, поклавши край турецьким завоюванням Європі і почавши процес їхнього видавлення з регіону. Кімната, яка називається «Сігнатуро». Перша повністю оздоблена робота найвидатнішого італійського художника Рафаеля Санті. І його, звичайно, можливо, найвидатніша робота «Школа в Афінах». Я думаю, ви неодноразово бачили цей твір. І на ньому Платон, вказуючи пальцем на небо, розповідає Аристотелю якісь історії. На сходах сидить Діоген. Ну і в цілому ця картина, вона зображує, так би мовити, головних філософів античного світу. Ну і, звичайно, який музей без магазину? Прямо тут, в одній з зал, навіть не в окремому приміщенні, можна придбати собі різні цікавинки. Наприклад, портрет Папи Римського майже 35 євро. Дорого цінує свій образ його святійшества. А магнитики тут по 3,50. Ну, це такий золотий стандарт європейської ціни. Ну, на вулиці десь можна купити за 1,5. Завершивши огляд основної експозиції музею, вийшов на двір і стою зараз перед стінами пінакотеки. Тут знаходиться зібрання картин з 12 по 18 сторіччя. Ну і тут на вулиці у дворі пінакотеки можна відпочити на свіжому повітрі. Так, ну що, час підбити невеличкі підсумки щодо музеїв. Неймовірно залюднене місце, навіть взимку, в понеділок, натовпи туристів, дуже щільно, дуже тісно, нормально не познімаєш. В Сікстинській капелі також знімати не можна, люди, тиснява і все. На весь візит в мене пішло приблизно 3 години, і в цілому, з ким я заходив, з ким тим я і виходив, навіть з тими, хто брав індивідуальних гідів. Тому, ймовірніше за все, і у вас десь на це вистачить, займе стільки часу. Все, ходімо далі.
До речі, популярний тип шахрайства в Римі. Стоять такі чуваки, які начебто малюють картини. Насправді це просто принти, які вони продають за гроші. За гроші, неначе це <laughs> намальовані вручну картини. Ось він, священний Ватикан. Зараз, знаходячись тут, в серці християнської віри, християнської цивілізації, спробуємо потрапити всередину. Це доволі не просто, <laughs> я маю на увазі ту чергу, яка, думаю, займе в мене хвилин 40. Але, тим не менш, не дивлячись на це, вхід безкоштовний, що не може не радувати, бо в цілому квиточки тут по 20 євро в усі культові споруди. І це доволі боляче, якщо ви хочете зібрати собі, так би мовити, full pack. Так, неймовірне місце, неймовірні відчуття. Що ж, гойда в чергу. Черга зайняла всього 20 хвилин. Відповідно, я думаю, це непоганий результат. Важко уявити, що тут робиться в сезон. Ось і вона, легендарна папська стража. Сумно. Собор Петра я відвідав, але на купол не потрапив, бо він сьогодні зачинений. Що ж, Завітав до ботанічного саду Риму. Взагалі полюбляю цей жанр атракцій, завжди відвідую у будь-яких містах, де вони є. Берлін, Лісабон, Париж. Досі найулюбленіший ботанічний сад мій – це ботанічний сад Тбілісі. Їх важко знімати так, щоб це було цікаво для споглядання. Але такий короткий огляд можемо зараз тут пробігтись. Квиточок коштує 5 євро. Полишаю ботанічний сад і хочу констатувати, що, на жаль, він не особливо яскравий, незважаючи на сприятливий клімат. З бульвару Гарібальді, який знаходиться прямо над ботанічним садом, можна споглядати такий чарівний краєвид міста. Монумент Джузеппе Гарібальді, одному з полководців, який керував військами під час італійського повстання проти австрійської окупації. Одна з визначних постатей, яка вела свою боротьбу за об'єднання Італії в єдине королівство, яка завершилась у 1871 році. Ну що, друзі, настав час зайти всередину найвідомішої античної споруди, яка дійшла до наших днів, до Колізею, або, як його називали оригінально, до амфітеатру Флавія. Тож, квиток коштує 18 євро, купував його онлайн, бо черга дуже велика, хвилин на 20. Ну, ходімо всередину. Оточуючі споруди навколо Колізею також доволі чарівні. Прямо перед нами знаходяться руїни храму Венери та Роми, зліва арка Константина, ну і, звичайно, руїни форуму. Так, ну що, от і ентренс. Спробуємо зайти на 10 хвилин раніше свого часу.
На вході рамки безпеки. Все ж таки ми входимо в стадіон, хоч і в стародавній. Як ми бачимо на цій графіці, комфорт був не чуждий стародавнім римлянам. Зліва, як виглядав колізей до реставрації, а справа, як він виглядав оригінально. Навіть, як ви бачите, навіси від дощу були присутні. Ось так виглядав кран, яким будували колони неймовірних розмірів. В арках зовнішньої сторони Колізею стояли статуї римських імператорів та богів. Як бачите, сучасна реставрація осилила зробити лише такий силует. Будівництво амфітеатру розпочалось у 72-му році нашої ери імператором Веспасіаном і було закінчено вже у 80-му його сином Титом, що, я гадаю, 8 років доволі швидко на ті часи і технології. Згадайте, як по сотнях років будувались вже пізніші середньовічні собори. Працював колізей до 404 року. Здебільшого на ньому відбувались гладіаторські бої, публічні страти та бої проти диких тварин. Завоювання Рима остготами у 410 році та відбувшийся землетрус фактично припинили роботу Колізею як місце для гладіаторських боїв. Окрім того, розповсюдження християнства та прийняття його державною релігією також внесло свій внесок в занепад цього амфітеатру. Проте, ще майже 100 років до 523 року відбувалися видовищні ігри проти диких тварин. Взагалі, якщо задуматись, то ми знаходимося не на місці веселощів та розваг, а фактично на місці концтабору. За підрахунками вчених, за 400 років активної роботи цього амфітеатру тут загинуло близько 400 тисяч людей. Як відомо, лише під час відкриття в сезоні 80-81 року нашої ери імператор Тит провів 100-денні ігри, на яких загинули сотні гладіаторів та близько 7 тисяч тварин. Завоювання Італії Наполеоном дало старт новому диханню у археологічному вивченні Колізею. Саме його вчені почали розкопки підземель, які знаходились під ареною. Пізніше, під патронажем Місцевих пап, а потім і незалежної італійської держави було очищено лабіринти під ареною, які використовувалися гладіаторами та дикими звірами. Ну що ж, завершуємо з Колізеєм. Фактично одне з сучасних див стародавнього світу. Дуже, дуже рекомендую, абсолютно атмосферне місце, майже релігійного характеру. Зараз я знаходжусь на руїнах римського форуму. Центральне місце всього міста, приблизно з 8 сторіччя до нашої ери і частково до 8 сторіччя нашої ери. Це місце слугувало центром культурно-політичного, фінансово-економічного життя. Тут відбувалися торги, публічні виступи, договори, покарання провинившихся людей і навіть страти. Все життя Риму крутилося навколо цього, так би мовити, як би ми зараз сказали, бізнес-центру. Зараз я знаходжусь на одному з 7 пагорбів, на яких стояло античне місто – Палатин. Тут, за переказами, і виник стародавній Рим. На Палатині були вигодовані вовчицею і виховані Фаустулом Ромул і Рем. Тут Ромул заклав місто. З того часу, як імператор Август обладнав на пагорбі свою резиденцію, на ньому мешкали багато інших правителів імперії. Біля палацу знаходився храм Аполлона з чистого мрамору з двома бібліотеками – латинською та грецькою, і храм Вести. Слово «палатіум» стало у всіх європейських мовах синонімом палацу. Можливо, найголовніший пейзаж міста Рим. Саме так воно відкривається з пагорбів імператорського палацу. За красою я б порівняв це, можливо, за власними враженнями, з краєвиду, який відкривається від базиліки Сан-Крекьор у Парижі. Після падіння Римської імперії ці схили були довгий час покинутими, заросли травою, деревами і не використовувались людьми. В 16 сторіччі племінник папи римського Павла III Фарез вирішив викупити ці землі і побудував тут невеличкий маєток і розбив ці чарівні сади, які досі радують нас своїми апельсиновими деревами.
Ahora vamos a ir al Palatino.
Palatino parece.
Ну що ж, завершимо перегляд історичного центру Риму. В цілому на огляд Колізею та комплексу Форума та палацу Августа та Нерона в мене пішло близько 4 годин. Хоча, звичайно, можна тут провести зранку до вечора, насолоджуючись кожною деталлю і кожним новим пейзажем на ці стародавні руїни. Вітторіано – монумент на честь першого короля Об'єднаної Італії Віктора Еммануїла, а також за ним два музеї – Рісорджименто відродження і прапорів військового флоту. Дивний ракурс ховає реконструкцію, яка триває на площі. Ну, а так виглядає типова вулиця центру міста. Як бачите, нічого неймовірного. Прийшов на чимось іконічне місце, так звана П'яца дель Пополо. А чим вона іконічна, скажете ви? Ну, для мене особисто, я пам'ятаю, в шкільні роки грав в гру під назвою «Менеджер». Була така піратська копія Монополії. І от там було декілька таких <laughs> клітинок італійських. П'яца дель Пополо і П'яца Венеція. <clears throat> Так, ну завжди я П'яцу дель Пополо купував за 300 за 300-300. <clears throat> Ну ви зрозуміли, да? За 300 bucks. От, і от я зараз тут. Купити, на жаль, її не можу. Фонтан Треві – абсолютна класика, 17 сторіччя, найвищий фонтан Риму. 50 копійок сюди покласти, звичайно, можна, але в цілому на 5 хвилин. Хоча фонтанів, звичайно, в місті багато. В стилі бароко, на них приємно дивитись, особливо вночі, коли яскраво палає підсвітка і не так багато людей. Нічні вулички густо наповнені поліцією та перехожими, тому гуляти буде безпечно навіть самотній жінці.
Sono tanti occhi che ti sembrano lì, quanto sei bella, quando piove, quanto sei bella. Oggi mi sembra che il tempo sia fermato qui e dove vai sta nel Colosseo.
Vedo la santità del cupolone e so che vivo e so più buono. No, non
Так що, друзі, закінчую свою подорож по Риму в аеропорті Чіампіно. Що можу сказати? Рим не потребує жодних описів, жодних, так би мовити, пояснень. Хочу вже сказати, що мої очікування були трохи більш завищеними. В цілому мені здалося місто схожим на Париж чимось. Ну, звичайно, Париж османівський пізніше був побудований і надихався Римом, відповідно, але тим не менше якесь духовне та естетичне сходство я помітив. Тож, все, залишаю це чарівне місце. Звичайно, це must have, так би мовити, необхідно відвідати кожному цей релігійний культурний центр, серце сучасної європейської цивілізації, а можливо і всесвітньої, глобальної цивілізації. Ну, а на цьому я закінчую. Дякую, що подивились. Ставте лайк, підписуйтесь. До зустрічі!